Будемо говорити про ситуацію між Зеленським, Трампом і Путіним. Чи буде все ж таки якась розмова про перемир'я? Будемо ми про це говорити із Володимиром Дубовиком, він директор Центру міжнародних досліджень, а також доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю вас в етері.
Вітаю, добрий день.
Сьогодні польське видання ОНЕТ опублікувало таку інформацію, що нібито воно дізналося про зміст цієї американської пропозиції щодо України, яка була представлена Путіну на переговорах із Стівом Віткофом у Москві. Скажу для наших слухачів і слухачок, що польське видання стверджує, що до пропозицій Сполучених Штатів Америки входять перемир'я в Україні, але не мир. Потім фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років і скасування більшості санкцій, накладених на Росію. Ми не можемо говорити, що це якась ствердна і остаточна інформація, це лише інформація, ще раз нагадаю, польського видання ОНЕТ. Але якщо її обговорювати, пане Володимире, що ви особисто думаєте про ось ці пункти?
Так, я теж думаю, що треба ще почекати і подивитися, яка буде ще інформація. Можливо, що повністю інформацію нам не оголосять в наступні дні, навіть коли будуть домовлятися про ці угоди. Хоча тут питання взагалі-то виникає, як в умовах війни такого масштабу, який рівень транспарентності, прозорості можливий тут. Ну, напевно, наше суспільство уж точно буде вимагати якоїсь ясності, які умови, але тим не менш, я думаю, що стратегічна військова складова буде вимагати певної затаємниченості, мабуть, якихось рішень. Ну, подивимося, як воно буде. Зараз, я думаю, що багато дуже, при всій повазі до ОНЕТ, буде міркувань, і буде таких витіків, і спеціальних вкидів, і дезінформації. Те, що зараз ми бачили з вами, і ви оголосили зараз щойно в ефірі, то я не думаю, що це остаточний якийсь план. Принаймні, це виглядає як три якісь пункти, які вихоплені з інших пунктів переліку більшого і контексту більшого. Напевно, там мають бути якісь ще пункти, можливо, це найважливіше чи ні, і чи як. Згодом побачимо. Ну, я розумію, що теж є перекіс на користь Росії тут, бо перемир'я, воно нам, ну як, потрібно, ми за нього виступаємо, за суцільне перемир'я доволі давно вже формально закликаємо до припинення вогню. Але яке саме перемир'я, на яких підставах, знову ж таки, коли воно вступить в дію, на який термін, І які механізми будуть забезпечення дотримання цього перемир'я, хто буде це забезпечувати, виникають питання. Тобто до кожного з цих пунктів є великі запитання щодо фактичного визнання захоплених територій, то знову ж таки, чи то лише тих, які зараз контролюються російськими військами, чи все ж таки в межах чотирьох обласних одиниць, про які Росія говорила, що вони хочуть повністю чотири області, а то треба теж ще більше ясності отримати. Подивимось зараз. Я думаю, що це попередня інформація і, мабуть, така уривіста, тобто ми ще не бачимо повної картини.
Та, абсолютно погоджуюся з вами. Однак все ж таки ми можемо говорити про те, що якась інформація найближчим часом з'явиться, тому що от ми знаємо, що була розмова Зеленського із Трампом і з європейськими лідерами, так, крім Урсули фон дер Ляєн, до слова, це важливий момент чи не важливий, також хочу, щоб ви прокоментували. І Трамп же ж сказав, що буде зустріч із Путіним, він сказав, що це буде наступного тижня, а от після цього хоче він організувати таку тристоронню зустріч разом із Володимиром Зеленським. Тобто все-таки якісь такі перемовини будуть вестися і, знову ж таки, мабуть, напрацювання щодо перемир'я також.
Так, я думаю, що робота зараз іде. Це не випадково. Я думаю, що тут диму без вогню не буває. В цьому випадку це правда. В тому сенсі, що є якісь важливі контакти. Ну, бачите, зараз впливає цей крайній термін, який Трамп оголосив щодо оголошення якихось санкцій проти Росії, то Росія зацікавлена в тому, щоб ініціювати щось до того, як Трамп це зробить. Та й Трамп зацікавлений в тому, щоб все ж таки не робити санкції, а досягти якоїсь угоди. Але Росія, як ми знаємо, дуже часто просто грає в час, затягує час, і вона маніпулює позицію Трампа доволі часто і успішно, переважно більший час, як з того моменту, як він повернувся до Білого дому, Росія дуже успішно маніпулює Трампом. Лише останні тижні він почав вже обурюватися і висловлювати незадоволення, і трохи змінив свою позицію. Тому що, тож побачимо, так, Віткофф не випадково, мабуть, саме зараз поїхав, що він там 4 попередні рази робив, це інше питання, але зараз, мабуть, поїхав з конкретною пропозицією. Контакт з Трампом теж був телефоном, більш того, Келлог знову до нас приїхав, ну, Келлог не обов'язково привіз якийсь чіткий план для України, якщо можливо, що і так. Ну і контакти з Європою, це цікаво, бо, бачите, європейці хочуть бути частиною цього процесу. І через це вони залучені, принаймні їх інформують. Я не знаю, чи з ними координують дії Україна та Вашингтон та Київ, але принаймні їх інформують і, ну, начебто чутки такі, що Європа схвально ставиться до попереднього варіанту якогось нового цього мирного плану, який, мабуть, ми ще повністю з вами не бачили, але такі люди, як Урсула фон дер Ляєн та інші, мабуть, Макрон, мабуть, вже бачили більш розгорнутий план. Тож, я думаю, що від того відступати не треба, нам самим приймати рішення, це зрозуміло, але тим не менш треба не лише так робити, щоб там Вашингтон з Москвою домовлявся про щось над нашими головами, а ми просто мали такий ультиматум погоджуватися і все. Треба висловитися чітко, як і раніше, чи воно нам підходить, чи ні. І треба тут радитися з європейськими партнерами теж, бо все ж таки останнім часом, поки Трамп коливався дуже багато, а часто просто тиснув на Україну і скоріше приймав російську сторону, чесно кажучи, то Європа допомагала нам дуже багато, дипломатично, фінансово, і зброю теж передають. І от останнім часом ми чули про рішення, про які країни зголосилися купляти американську зброю для потреб української оборони. Тому я думаю, що треба важливий цей елемент, щоб він лишався, щоб Європа була частиною цього переговорного процесу.
Так, якраз ось із останніх новин, що Зеленський із Урсулою фон дер Ляєн поговорив про мирну угоду із Росією. Це буквально у своєму твіттері Урсула написала 2 години тому. І також із Макроном була розмова. Зеленський слухає Європу, але чи слухає Європу Дональд Трамп?
І зараз слухаю, знаєте, це одне з досягнень останнього часу, що більше узгодженості, координації дії саме в відносинах між Європою та Америкою. Це головна зміна. Знаєте, попередні місяці дуже наполегливо, системно, послідовно працювали ключові європейські лідери з Трампом, налаштовуючи його певним чином, пояснюючи йому, що йому треба змінити позицію щодо російської агресії проти України, підтримати Україну, що він виглядає блідо, нерішуче, що він виглядає слабко і таке інше. Тому, в принципі, я думаю, що це дуже важливо, що Трамп дослухався. Я думаю, тут поворотним моментом був саміт НАТО в Гаазі, після якого вже ми почали відчувати якісь такі моменти зміни позиції риторично хоча б Трампа, але далі вони теж працювали. І Урсула фон дер Ляєн теж, але, мабуть, ключові лідери, такі як Стармер, Макрон, Мерц дуже активно останнім часом, президент Фінляндії, Стубб та інші. Тобто це такий колективний, знаєте, заход і колективне зусилля таке, а між собою вони теж радилися, коли обробляли Трампа, мабуть, певною мірою воно спрацювало. І тому зараз європейцям дуже важливо не втратити момент цей, не згаяти час і закріпити Трампа на цій позиції. Бо знову можуть бути якісь маневри від Москви, де вони будуть говорити, що ми за мир, таке інше, це Україна проблема, вони не погоджуються, і Трамп може змінити свою позицію, бо він все ж таки не має такої природньої, вкорінілої предиспозиції до того, щоб підтримати Україну.
Насамкінець не можу оминути і новину про те, що нові Трампові тарифи для торгових партнерів сьогодні набули чинності. Американська митниця почала нараховувати вищі тарифи від початку доби. Як це вплине на відносини Штатів із такими основними торговими партнерами? Китай, Мексика, Канада, Європейський Союз. Ну, до слова, ЄС вдалося знизити тариф до 15%, а інші?
Ну, щодо ЄС, то тут є розбіжності в оцінці того договору, угоди чи домовленості, яка була досягнена. Хтось її критикує дуже, а хтось каже, то ладно вже, хай так буде, бо могло бути і більше, і гірше, і тому, в принципі, в поточний момент, який дуже важливо для нашої Америки було з нами щодо продовження російської агресії проти України, то, мабуть, це не така вже висока плата за те, що американці були задіяні, мабуть, так відкрито людей кажуть. Тому подивимося. Щодо інших країн, то, можливо, це ще не останнє слово, бо ми ж знаємо, що Трамп, він такий, щось водить, потім не водить, потім знову водить. Тобто він маневрує і він грається з цими тарифами, він любить, щоб вони були гнучкі, щоб в нього була свобода рук, щоб він міг щось змінити, щоб його, коли він оголошує якісь тарифи, то якісь країни до нього звертаються, ну, безпосередньо або до людей його адміністрації вже просять переглянути ці умови і підписати якусь нову торгівельну угоду, більш вигідну для американської сторони. Тому це ще початок, я думаю, шляху. Зокрема, з Індією ми бачимо, що якісь тарифи вже вступили в силу, якісь тарифи будуть вступати лише наприкінці цього місяця. Тобто є ще час майже 3 тижні для того, щоб, мабуть, Делі і Вашингтону щось тут обговорити. Я думаю, що Трампу подобається, в принципі, таке знаряддя, знаєте, такий важель впливу, такий спосіб тиску, як тарифи, і він поки що думає про те, щоб це продовжувати. А як вони вдарять, зокрема, по американській економіці, ми ще згодом побачимо.